Потрібні грибочки на якусь страву, а свіжих нема, зато є сушені. Швиденько перетворюємо їх на найсмачніші свіженькі грибочки. Сушені гриби заливаємо окропом і залишаємо на 30 хвилин. Залити потрібно так, щоб всі грибочки були покриті водичкою. Накриваю кришечкою і залишаю настоюватися. Через 30 хвилин відкриваємо кришечку. А аромат який, я вам не можу передати словами. Грибочки, бачите, осілись на дно, все можна виловлювати. І на виході з 30 грамів сушених грибочків я маю 150 грам свіжих грибів, які можна далі використовувати. Стосовно оцієї водички. Значить, дивіться, якщо вам грибочки раптом, ну, наприклад, ви хочете зробити пюрешечку, так, плануєте їх підсмажити і відправити в картопельку, то тоді вам водичка не потрібна. Якщо ж у вас в планах або грибний супчик, або грибний соус, тобто туди, де буде необхідна рідина, то ось цю водичку залишаємо і використовуємо. Вона до такої ступені ароматна, що я вам не можу передати навіть словами. Тому збирайте в сезон грибочки, сушіть їх, і в будь-яку хвилину за півгодинки ви зможете зробити собі свіжі гриби.